Друзья, всім привіт! Приїхали знову на рибалку з Єфимовичем. Зараз качаємо лодочку і на вимостку. Ну там якийсь рибачок зайняв наше місто. Зараз я попливу його попрошу, щоб він звільнив нам. Ну і будемо рибачити. Друзья, забрав Єфимовича, пливемо на баркасі. Так що, друзі, зараз заліземо на вимостку і будемо рибалити. Надіємося, що буде кльов якийсь.
Да.
А он дивіться, як сидить. Туди прямо на той, щось тяне. Прямо на вимостку табуретку, дивись, на табуретку сів. <laughs> Ух ти, ух ти, диви. Ой, у Єфимовича пішло діло. О, це вже крупніший варіант, дивіться, Єфимович трошки.
О, так это.
Каже, це діло треба обмить, да?
Да.
Оп. Давай. На Василя. Василь.
Ой. То.
Я поняв, щось є.
Ну так вот.
Так затрусило, ну, наверное, щось невелике.
Если трусило, так тягни. А то я тягаю, а ти, блядь.
Гля, осечка.
Ну,
А покльовка така була, наче там. Чи я поспішив, може.
Вова.
Та що то вроді є.
Да. Ну диви, щоб не в холостую, блядь, потому
Не, есть, есть.
что то
Ух ты, ух ты.
небольшая, но есть, да?
Ну, ладошечна.
Вот так это. А нам то что?
На посол, дивіться.
Хорошая, да. Тільки опускай сразу.
Коротше, друзі, оце у мене за сьогодні третя рибьошка. Покльовки були, не одна.
Ну да, ну.
Між ними прокльов таке перед цим ось хорошо так дибнуло. Я підождав, потягнув, не знаю, либо я так думаю, що прозівав я її, надо було її підсікти. Ну, коротше, що я витягнув три рибьохи по факту. Такі, дві, одна ладошечна і дві трошечки більші. І все. Ну і там 3-4 покльовки. Коротше, не особо поки. І у Єфимовича судак краще бере.
Ну, я тягаю, да. Ну,
Тут на сома закинув, щось поки мовчить. Ще й ранувато якби. Ну, хоча вже таке время якраз десь він виходить на охоту, да? Скільки вже? Я думаю, десь годин 6, да?
6, да.
Опа, судачок. Коротше, риба на вечерю буде жарена, да?
Не, все-таки подивився. Там напроти мене живе один філософ. З Димеру тут.
Угу.
Григорій Іванович. Я його пару раз приглашав на п'янку. Він до мене, до себе не приглашає.
Чо?
Не знаю там. Він говорить, сутки рибалки неділю здоров'я дає, блядь. А чого ж ви не ходите? Та нема коли я. Філософією займаюся.
Філософ?
Да, філософ. А це такі дурні люди, блядь, ці філософи. Що тобі сказати? У них одна матерія. Філософська. Опа, що то є.
Та опять таке ж. Ну, хоть начало частіше клювати.
Ну, це ж не вечір, Вова. Я не дивлюсь, поки ти рюкзак не положиш їх.
На тараньку пойдет.
Як таку рибу готовить,
Яку таку?
фарширувати. І кидаєш цю рибьоху. Все вместе. Ну, не кинеш туди, блядь, судака кілограмову, а така даш на ладошечку рибушку кидаєш. Приправа. В кінці додаєш томатні приправи. Ну, так, щоб подукрасити.
Ну, бачите, нема нічого, таке, ладошечна вся.
Ну да, це ж. Ну, сірка.
Ну, на тараньку піде.
Беру. Вопросов нет, блядь. Даю паспорт. А він говорить, та я там в бур'янах візьму, щоб не жалко, блядь, да. Бери. Да это. Где-то через год.
Ну, воно по-крупному є.
Хоча есть. По спінінгу
Якийсь крупняк, друзі.
Я не дивлюсь воно. Я подивлюсь, коли воно буде вже там.
Ну, за сьогодні.
В сіточці.
Ого, Карасевич. Дивіться, який.
Тихенько, не спіши. Підведи. Достав. Оце він, да?
Ух ти який, диви який лапоть.
Оце красавчик.
Я ж кажу, така покльовка.
Оце же красавчик, да.
Дивіться який.
Так, ёпта мать. Красавчик.
Лапоть.
Да.
Дивіться, як мошкарня позліталася на світло, бачите?
Ага. Так.
Так, друзі, рибка пожарилася. Така. Ну, у нас вийшла така ситуація, балон закончився, я не розчитав, треба було ще один взяти. Просто я ним уже користувався не один раз. Ну нічого, ми зараз на остальну на кострі пожаримо.
Перві закоптились.
Правильно, Юфимович? Да. Дивіться, Юфимович її почистив, починив, все. Я на хлібчик положив, Юфимович каже, без відходу, отак прям кушаємо.
Да, як бутерброд.
А ну.
Все, Юфимовичу зачет, друзі. Остальну будемо жарити на кострі. Так, друзі, рибка дуже смачна. Ну, закончився газ в балоні. Зараз ріжу сало, щоб все було готове. Поджигаємо костер, Юфимович дожарює рибку, а я пожарю салка. І буде дуже смачно і цікаво. Дивіться, отак раз. Чи як його порізати? Отак раз.
Скажи, на ровном месте можно рыбу пожарить. О, скажи, на ровном месте можно рыбу пожарить. Тільки її поймать надо. <laughs>
Друзья, втора партія жарка риби вже на углях. Єфимович сказав, на ровному місці можна пожарити рибу. Бачите? На ровному. Не треба нічого. Дивіться, раз газ закончився, а на що він нам? Пару веточок і дивіться, камішок. І все, і рибка жариться. Так, друзі, всім добрий ранок. 6:30 ранку, точніше без 20 сім. В 6 ми встали. Ми з Єфимовичем вже видвигаємось на вимостку.
Погода прекрасна.
Всім привіт, да. Оце опять покльовка. Опять, наверное, мелочь. Це вже друга рибка. Друзі, тільки закинув, в принципі, клює, ну, зараз перед цим витягнув рибину. Ну, така ладошечна, ну, немає крупніше. Ото з крупної, що вчора один карась попався, такий грам 500, наверное, десь приблизно. Ну, от дивіться, бачите, Єфимович?
А, я не дивлюсь.
Ну, така, ну,
Хорош.
для тараньки, да, то, що треба, ну, побачив, ще не вечір, не, як його, як кажуть, ще не вечір. Ну, на посол, в принципі, то, що треба. Да, і ви замітили, сьогодні клює у мене одна густірка і вчора, ото карась один попався хороший вечором. Да?
Ну,
Немає ні подлящика, немає ні синця тоді був.
отошла, отошла. А може сети, блядь, ставить, да?
Нема, одна густірка і все. Ух ти, ух ти, ух ти.
Це более крупно.
Ну, це трошки крупнішенька, да.
Ага, да, чуть-чуть. Ох, щоб така ловилась.
Ну да, хай, не, ну що ловиться, те й будемо ловити, а що робити. Ну да, як вообще, прошлий раз ми були вообще, що я три риби не вловив. А він, ні, ну якщо таке діло, то понятно.
О.
Трошки крупнішенька, да?
Ага.
Ух ти. Ух, ух. Ух ти. Ось, це ще крупнішенька, да?
Я не дивлюся.
Тихо, тихо, тихо.
А тепер подивлюся. Оце вже
Ну, і така, як перед цим. Крупніша підійшла, бачите?
более-менее.
Да. Ух, ви бачите, що робиться. Єфимович.
Ну так.
Подивіться, які ось утятка, які пливуть.
Так от що.
Ви бачите?
Ага.
Кряк буде.
Що ще треба, да, Вова?
Стандарт, стандарт.
Да.
Для посола. Ох ти, вона вже там сидить, дивіться. Опа.
Красиво я рибка.
Та стой ти.
О, долбит.
Дивіться, ух. Ух ти, ух. Така ж вона якось.
Ой, хорошо. И я, Вовочка, тоже. Сейчас я кину спиннинг. Друг.
Так, друзі, клює в заброс. По крайней мере, до цього моменту було так. Там я вам понаснімав уже. Це кинув зараз, дивіться, походу там <clears throat> стая стоїть цієї густери, і вона. Оце кидаю в заброс, і там буквально хвилина і зразу клює. Собралася вона там на прикормку, да? У неї там
Ну, стоит она, стоит она, да.
паті в неї там.
Та так влупило щось.
Ну так я коло себе.
Ух! Це покльовка, ви бачили?
Ні.
Та прям удари такі.
Я не дивлюсь.
Та так клює вона жадно. Зараз вона жирненька перед осінню.
Да.
Буде вялена рибка, то що треба, Єфимович.
Да.
Я вам принесу
В своєму жиру
я вам принесу, да. Возьмете пивка, попробуєте, дуже смачна. Ой, ти, дивіться, що, ух. Ух.
не хоче. От.
Це ще крупнішенька, бачите?
Ну.
Чи непогано, була менша зранку. Так що, Єфимович, ви були праві на берегу, як я казав, буде, не буде, ви сказали, що буде ловитися. У тебе, ви сказали, буде.
Таку погоду риба должна ловити.
Потепліло, да? Пару днів назад якраз.
Ну, да.
Вчора, позавчора ще потепліло.
І приємно сидіти, блядь, і риба ловить.
Коротше, друзі, горох і пшоно я так і не зварив. І я ж забув котілок взяти. Думав картоплі зварити і потім зварити горох і пшоно. Так що горох і пшоно просто я його водою вчора ввечері залив. Точніше, горох я ще вдома залив. А вчора висипав туди пшоно і водою залив. Зараз прикормки туди додав, перемішав це все і нормально. Єфимович говорить, що, звісно, воно немножко не то, варене лучше, ну я це розумію. Ну, що маємо, те маємо, як кажуть. Правильно, Єфимович?
А так не хуйово.
Да. Опа! Так, друзі, зараз закинув. Була в мене невеличка покльовочка. Ну, обірвало опаришів. Я думав, що може риба дійшла. Вона, ото невелика покльовка, як вона три опариша зорвала. Зараз вирішив поставити, дивіться, черв'ячка одного. Черв'ячка не ставив, це на опариш ловив. Черв'ячка його важче зірвати, а на опаришів зриває. Якась вона така резка. Як дитячий понос, як кажуть. Резка рибка, Єфимович, як дитячий понос. Ви бачили, як резко клює?
Да.
Зараз от кину, подивитися.
Поводки би, поводки трусить.
Ух. Оп, бачила як?
Да. А те рубаю.
Обичний, стандартний варіант. От вони такі і трошки крупніші там. Як ви казали, з одного виводка, грубо говоря. Трошки є крупніші, трошки менші просто.
Блядь. Вроде бы вивозка пливе, блядь.
Угу. Так, друзі, ну що, рибалка підходить до завершення. Ми рибалкою довольні з Єфимовичем. У Єфимовича клює, у мене клює, хай рибка не сильно крупна. Така ладошка трошки більша і одна густіра, більш нічого не бере. Тож були, ми приїжджали, подлещик брав, там синець, а це просто одна в одну, йде як ото один в одну. Одна трошки більша, трошки менша, плюс-мінус, жирненька, хороша, на посол те, що треба. Там її можна і пожарити, в принципі, коротше. Ну, не суть. Зараз ми ще півгодинки буквально. Я більше знімати не буду. Це якщо клюне щось прям крупне, тоді може я зніму. От зараз покльовка була. Ну і коротше, всім, кому понравилось відео, ставте лайки.
Приїжджайте.
Приїжджайте, да, підписуйтесь на канал. Хто хоче, друзі, ну, як я не ловлю, приїжджайте, будь ласка, ловіть, мені не жалко. Це таке діло. Риба зараз клює, ловіть. Я в ближайші 2-3 тижні сюди їхати не буду, а взагалі плануємо поїхати на другий раз десь на тетерів, на хижака вже. Так що, може, навіть в цьому році я вже і не попаду сюди, не знаю. Коротше, не будемо загадувати. Все. Всім пока. До скорих встреч.
О, Вова, засними судачка.
Оп, дивіться, в Єфимовича стабільно, все, клює, ну ми вирішили, що нам хватить. Ну скільки її ловить вже. О, дивіться, яка, ого, довбе як. Зараз оце вам засніму ще цю. Дивіться, аж нитка провисла, бачите? От дивіться, а це така стандартна клює. Ну, хороша, ладошечна, жирненька. Ну, клюне щось крупніше, значить я включусь. Ні, значить, така от рибалочка.